Наталія Піпа, народна депутатка, зараз з нами на зв'язку. Пані Наталю, вітання. Дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Хотілося б із вами підсумувати ось ті гучні законопроєкти, ось ті гучні рішення, які були в українському парламенті, і аби ви нашим глядачам пояснили деталі. Ну і почати я пропоную з позитивного. Минулого тижня парламент усе ж спромігся проголосувати за ліквідацію обласного, перепрошую, окружного адміністративного суду Києва, корупційної установи, якою керував скандальний суддя Павло Вовк, на якого наклали також санкції американці. Розкажіть про це рішення, як воно обговорювалося на парламенті, як ставилося на голосування і чи була це така, знаєте, одноголосна ініціатива депутатів все ж ухвалити це важливе рішення?
Нарешті так, насправді, бо Офіс президента взяв цей курс, видно, що також міжнародні партнери точно тиснули, і те, що американці насклали е, санкції на Павла Вовка, це дуже вплинуло. В залі навіть не було дискусій чи заперечень. Партія існує, ну, партія вже не існуюча, але депутати існуючі представляють О П З Ж, навіть також сильно не виступали. Вони, в принципі, зараз, на жаль, ведуть тиху опозицію в плані, що краще вони просто пішли. Тому я кажу, на жаль, ми як «Голос» долучилися до того, що Рабінович склав мандат, Васильковський, який був в «Слугах народу», але проросійський, але ще цих депутатів-зрадників в Верховній Раді забагато з певних причин, з ними йдуть на певні політичні домовленості.
А чому, пані Наталю, от чи можемо нашим глядачам пояснити?
І це...
Бо мені здається, що дуже багатьом глядачам зараз дивно, як у нас війна із Росією, а ті політики, які закликали буквально Росію, які виходили в ефір до пропагандиста Соловйова, зараз собі спокійно сидять у парламенті і ще й прикриваються українськими прапорами. Ну, виглядає це дуже неприємно, скажімо так.
Ну, якщо чесно, я вважаю так само, як глядачі, яких ви, думку глядачів, яких ви озвучили, цим депутатам не то, що не місце в парламенті, і місце за ґратами. По закону ліквідована партія, але не забрані мандати. Я вважаю, що якби була політична воля, зокрема Офісу президента, це все можна було зробити, і цих людей Ес Бе У мало би і генеральний прокурор розглядати за, за зраду і колабораціонізм. І я думаю, що час цей прийде. Але зараз в парламенті, коли бракує, зокрема, голосів, і от зараз ми обговоримо скандальні п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять про так звану реформу містобудування і про е, дуже підсилення відповідальності військових за непослух військовому керівництву. Зокрема, ці закони були прийняті також в тому числі колишніми депутатами О П З Ж. Думаю, що їх тримають саме для таких голосувань, особливо коли на кожного з них є давно папочка, як і на будь-кого, хто, в принципі, був в політикумі, і в залежності, які факти в тій папочці є, цю людину можна притягнути до відповідальності. Я відразу скажу, що ні за один, ні за другий закон я і фракція «Голос» не голосували. Є тільки одна людина з партії, з фракції «Голос», яка проголосувала за цей містобудівний закон, і він про це написав в себе в Фейсбуці. Чому? Тому хай виборці його судять, мені сумно, що є колеги, якими я настільки відрізняється моя думка, але, власне, про те, що впливу на незалежних депутатів, які вибрані виборцями з серйозним, ну, з сильним критичним мисленням, відповідальність е, вдається втримувати і відповідати. Ну, ми зараз поговоримо про цих законах детальніше, але важливо, що закон, що стосується військовослужбовців, швидше за все президент накладе вето із застереженнями. Тобто те, що ми також як «Голос» підтримували в першому читанні, що так, посилювати відповідальність за вживання алкоголю е, чи наркотиків в війську, а такі факти мають місце, це природньо для кожної з армій, але все залежить, як з цим працювати і так далі. Це люди, які перебувають в складних фізичних і моральних умовах, тому а, всіх різна психіка, і з тим треба працювати, але не тими засобами, які запропоновані в цьому законі. І ми говорили, що його треба допрацювати. І нагадаю, що у нас не менша фракція з двадцяти осіб, але в нас дві людини на передовій, зокрема Роман Костенко і Роман Лозинський, зайняли позицію, що ці норми треба переглянути. Також і Соломія Бобровська в Комітеті оборони є. І е, після такого широкого резонансу і е, петицій до президента зараз є бачення, що вето буде накладене президента із застереженнями.
Пані Наталю, давайте от детальніше поговоримо про закон, який стосується української архітектури майбутньої, п'ять шість п'ять п'ять. Почнімо із того, що містобудівна реформа Україні направду потрібна і для євроінтеграції, так і для того, щоб якось просто навести лад із тими забудовниками, які останнім часом намагаються перетворити великі українські міста, перш за все, на якийсь Шанхай, так, аби сусід сусіда бачив у відстані в два метра із, я не знаю, там тридцятиповерхівки. Е, закон обурив громадськість настільки, що за, мені здається, рекордно короткий термін зібрали необхідну кількість голосів і навіть позначку двадцять п'ять тисяч перетворили на тридцять, так, тобто таким великим є обурення української активної спільноти. Чи можемо ми нашим глядачам пояснити, чому «Голос» не голосував за цей законопроєкт, так, і от, можливо, які правки все ж варто внести до нього, аби забрати ось ті скандальні пункти, перш за все, про ось ці приватні фірми, які може створювати забудовник для того, аби себе ж контролювати, та інші деталі, які так збурили громадськість?
Ситуація там наступна. Там є позитивні і дуже негативні норми. Позитивні, що там а, створюється реєстр, де можна все відстежувати онлайн, є прозорість. Але толку з того, ну і е, ти можеш переглядати будь-яке будівництво, але толку з того, якщо ти потім не можеш на це впливати. Різні громади до своїх забудовників, архітекторів ставляться по-різному. Та? Якщо одні дають е, рішення рад е, і вплив міської ради, ради територіальної громади зменшується, і, е, і в тих територіальних громадах, де дали собі вже раду забудовою архітектурою, це однозначно погано. В тих, яких дозволи штампувалися, тому що хтось комусь заніс а, якийсь хабар, то ну, тут може ситуація бути по-різному, чи покращитись, чи погіршитись. Але загалом, коли створюється містобудівна палата і в її контролюючі органи фактично можуть входити представники забудовника, ну, тобто це речі неприпустимі. Там купа речей перекладається з забудовника також на архітекторів, і все, що треба забудовнику, це, якщо що, від, виплатити страхове відшкодування у мати в розмірі там трьох чи п'ятьох мільйонів. От, відповідно, забираються будь-які впливи в громади, забираються впливи в громадян. Звичайно, що ми знаємо випадки, коли якісь так звані громадські активісти робили певні речі за гроші, але я знаю таких, зокрема, реальних громадських активістів, як ми з мешканцями, які відстоювали сквер гідності. І є багато випадків і у Львові, і по цілій Україні. Є приклади прекрасні, як Алея Небесної Сотні, як пейзажка в Києві, та як сквер гідності у Львові. Тому випадки різні, але зараз хотіли забрати і ці інструменти в людей. Відповідно, тому це викликало таке обурення і в асоціації міст, і в місцевого самоврядування. Тому, якщо би хтось хотів реально залишити там позитивні норми, то його зовсім інакше треба було допрацьовувати. Рішення, на жаль, по цьому законопроекту ще нема, бо е, так виглядає, що е, забудовники в великій мірі е, підтримують фінансову правлячу партію. Тому е, яке буде рішення звідси, цікаво, тому що зазвичай президент реагує, коли петиції за кілька годин наймають таку велику кількість голосів. Рішення по цьому ще навіть е, ну, нема в кулуарах, нема в політичному просторі. Як ми з цього вийдемо? Цей закон розглядався близько півтора року, і, відповідно, ну, він від початку був скандальним, і отака ситуація. І те, що двісті двадцять вісім голосів, це теж багато про що говорить. Знаєте, кажуть, я, мені не пропонували, бо знають, що до мене нема сенсу підходити, але останнім голосам платили від шістдесяти до дев'яноста тисяч доларів. Ну, я відразу порахувала, зато можна купити чотири валькірії, <laughs> ще купа безпілотників і бути депутатом герої, який підтримує наших. Але яка ціна цього і куди наші потім бійці і наші вернуться, і де наші діти будуть рости? Тому насправді треба дивитись В корінь, і голосування депутатів а є значно важливішим за будь-яку благодійну підтримку. Тому це треба оцінювати, треба розуміти, і цей закон не точно не про громади.
Ну, пані Наталю, дві речі. Перше, це я дуже насправді сподіваюся, що президент відреагує на цю петицію, відправить законопроект на допрацювання, тому що містобудівна реформа, цей прозорий контроль, він справді потрібен, але не такою ціною ось таких махінацій, так, які прописані у цьому законі і дозволяють забудовникам робити все, що вони захочуть. Ну і другий нюанс, от ви за Валькірії заговорили, знаю, що на вихідних ви, також Сергій Притула, громадські активісти зібрали кошти на одну Валькірію у Львові після благодійного заходу. Будемо сподіватися, що цей приклад, знаєте, надихне інших депутатів, про яких ми з вами так частково говорили, робити ось такі речі. Бо перш за все у нас війна триває, а вже потім ось ці оборудки. Сподіваємося, що після війни їх не буде. Але доки війна триває, поговоримо з вами ще ось про цей законопроект вісім два сім один він називається. Петиція теж зібрала дуже багато голосів. Це законопроєкт, який готує, стосується військових. І от Рух «Чесно» добре пояснює, що цей законопроєкт суттєво обмежує право українських військових на судовий захист. Чи можемо ми поговорити про це детальніше? Чого не вистачає цьому законопроєкту і чому... Ні, я розумію, в принципі, чому це викликало такий величезний резонанс, але як його доопрацювати і що з ним зробити для того, аби кожен військовослужбовець, який зараз, по суті, віддає своє життя за українську незалежність, усе ж мав право на ось цей юридичний захист і почував себе захищеним на території своєї країни.
Звичайно, що воєнний час, перш за все, рішення за воєнним керівництвом. Це природньо і в будь-якій частині. Але завжди має бути присутній здоровий глузд і яка буде реакція. Звичайно, що не всі військкомати працюють а, якісно і доброчесно. І дехто справді брав, ну, чесно, давав, дає в нашим військовим в підкріплення алкоголіків, які насправді на передовій також точно не, ну, якби, як ем, спроможні солдати не потрібні, так? І, відповідно, має бути якісь методи впливу. І методи впливу, перш за все, на наш погляд, це позбавлення зарплати. Це також може бути обмеження волі, але певним чином. Коли, наприклад, дадуть за якесь покарання не два, три чи п'ять років, а п'ятнадцять діб, але часто і воно справді буде діяти, воно буде, наприклад, значно ефективнішим.
Там також є, дійшло до того, що є обговорення, що умовно крадіжка чи вбивство в цивільний час менше буде покаране, ніж військовий, який умовно там вживав наркотики чи не виконав повний наказ. Тобто методи впливу і засоби мають бути, але це точно не ем, там є норми перебільшення. Цілком це, е, якщо зараз стрибнути на доопрацювання, це можна змінити. Тобто це буде відповідальність порушувати, давати можливість військовому керівництву впливати на тих, хто в військо потрапив випадково, е, м'яко кажучи, але водночас дасть рішення. Там питання захисту в судах, відповідно, ну, так як в основному це ж військові суди, тобто це трибунал, тому там теж питання представлення військових в суді, захисту, ну і це глибоке питання. Звичайно, що найбільше знають люди з Комітету оборони всі деталі, але в загальному ситуація така, що ідея правильна, але реалізація драконівська.
Е, пані Наталю, якщо ми підсумуємо нашу розмову, чекаємо на реакцію президента, звісно ж, сподіваємося, що він накладе вето на ці законопроєкти і відправить їх на доопрацювання. Але на завершення хочеться про таке майбутнє поговорити, яке на порядку денному парламенту буде. Ми сподіваємося. Отож, гуманітарний комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт щодо заборони діяльності Російської православної церкви в Україні. Чи можете ви пояснити нашим глядачам, який взагалі вплив на ось цю ситуацію із Московським патріархатом в Україні має Верховна Рада, тобто які є методи, інструменти, важелі, так? І е, загалом, чи може парламент допомогти викорінити ось цей російський релігійний мір із території нашої країни? Якою є процедура?
Насправді, угу. Цей законопроект так називають, але по суті він не забороняє Російську православну церкву. Він забороняє певної її роботи, її прояви. А це, власне, дуже важливо, бо в Україні є повна свобода віросповідань. Насправді, зокрема, в нас колись був прийнятий закон про антисемітизм, хоча насправді в нас найменший відсоток антисемітизму в Європі. Ну, це дуже свідчить про толерантність українців. І як ми говоримо про ер пе це, ми мусимо говорити, що ми говоримо не про церкву, а ми говоримо про частину терористичної організації еф ес бе. І це дуже важливий момент. Віряни, які ще не визначились, чи, можливо, серед них є і е, отці, хотілося б сказати, хоч би якась частка з них була порядна, можливо, це існує, я не знаю, то цілком вони можуть перейти в Православну церкву України, А Православна церква України, я навіть мала таку ситуацію в Житомирі, кажуть, та в нас тут хороший отець, але отак до нього деякі люди ставляться. Я кажу, чекайте, а що йому заважає перейти в Православну церкву України? Віра та сама, обряди ті самі. Це питання тільки якому, а, якому митрополиту підкорятися. Все, це питання церковної ієрархії, а не інше. Так він за віру, чи він за те, що, щоб служити російському патріарху? От і вся різниця. Цей законопроект дає можливість впливати на це, тому що, зокрема, часто Російська православна церква, як і деякі інші церкви, отримали безкоштовно майно, отримали безкоштовно земельні ділянки і мають велику кількість необлікованої готівки, не платять податки. І коли оце все в них забрати, то, відповідно, тоді подивимося, чи захоче ця церква існувати, чи для цієї віри церкви, основ, так званої церкви, основні гроші, основне вплив і на промивання мізки людям, чи все-таки служіння. І, відповідно, цей законопроект розв'язує руки, перш за все, через, бо ес бе у свою роботу вже, на щастя, почало робити, але велику міру через матеріальні чинники, через економічні цінності, чинники. І тоді а, з цієї, а, це основа структури, на жаль, це найбільше зараз церковне розповсюдження, це тринадцять тисяч парафій по Україні. І, відповідно, після того цілком можливі зміни, які ми можемо дочекатися після прийняття цього законопроекту. Він, сподіваюся, в січні буде винесений в зал Верховної Ради, але поки що ще це не озвучується, чи буде точно.
Ну, чекаємо, пані Наталю, на всі речі, які ми з вами обговорили. Будемо сподіватися, що парламентарі вестимуть себе гідно всі, а не лише якась їхня частина, бо маємо зараз війну, і це найважливіше.
Дуже взаємно.
Так. Дякую вам за деталі, дякую, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Піпа, народна депутатка. Говорили про ті законопроєкти і скандальні, і потрібні, які зараз на порядку денному нашої держави.